Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Я бажаю всім гарного настрою і ми починаємо. Сьогоднішній випуск я хочу присвятити композиції французького бренду Lolita Lempica аромат Green Lover. Ось так він виглядає в своєму пакуванні. Так, дуже красива коробочка в таких зелено-блакитних тонах, красивий шрифт. І вже це говорить про те, що композиція буде такою ж свіжою, прохолодною, динамічною, енергійною, як і пакування. Аромат був створений в дві тисячі дев'ятнадцятому році, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і у багатьох, завдяки тому, що він з'явився в кінці року, він став асоціюватися з новорічними святами, а саме його звучання. Звучання аромату починається нотами зеленого мандарину та дрібкою січуанського перцю. В базі дуже ніжно відкриваються ноти джину, м'яти та квітів ялівця. І база розкривається таким пряним звучанням нотами мадагаскарської ванілі та мускусу. Самі виробники заявляють цю композицію як фужерно-пряну. Такою вона є й насправді, і, як не дивно, ця композиція адресується чоловікам, але вона <laughs> насправді досить парадоксальна в тому, оскільки е, більшу частину своєї аудиторії вона все-таки здобула серед жінок. Саме жінки оцінили красу звучання цієї композиції, її ніжність, її порівняння з талими потоками весняної води. І саме оце дуже приваблює жінок, імпонує їм в звучанні. Я вже в якомусь із своїх відео говорила про те, що зараз поняття там, жіноча парфумерія, чоловіча стає все більш розмите і композиції набувають статусу унісекс. Саме так сталося і з цим ароматом, оскільки так, серед чоловіків теж дуже багато шанувальників цієї композиції, але жінки настільки оцінили її, закохалися в неї. Здається, що в момент свого виходу ця вода створила якийсь справжній фурор, оскільки хіба що ледачий не говорив про її красу, про незвичне звучання, всі рекомендували її до затесту. Особливо мені ця композиція звучить Подібно до того, як звучить абсент. Ну, це моя суб'єктивна така асоціація, але це все рівно щось таке п'янке, в той же час ніжне. М'ята додає якоїсь такої приємної свіжості, а, а ваніль з мускусом так м'яко-м'яко це все компенсує і створює таку ніжну, приємну композицію. Цей аромат буде доречним як в повсякденному використанні, так якщо вам треба десь на урочисту подію його використати. Він в міру шлейфовий, досить хороша стійкість композиції і все-таки більшу перевагу їй надають в зимовий період, оскільки саме ноти зелених мандаринів створюють оце все для нас, для всіх нас знайоме відчуття, перечуття Нового року. Саме мандарини в багатьох асоціюються з ним. І також поєднання нот ялівцю, такі елементи хвойних відтінків дають. Це як ялинку, яку заносять в тепле приміщення, яка починає віддавати свої смоли, і теж хвої починає пахнути в будинку. Тобто багато хто взимку користується цим ароматом. Особисто я люблю його використати і в літню погоду, оскільки м'ята не дає йому стати якимось важким, так, важким та обтяжливим. М'ята навпаки робить його таким летючим. Тут ще, до речі, присутні ноти джину, вони теж так роблять цей аромат легшим, приємнішим, тендітнішим. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо в когось виникло бажання її спробувати, я можу з задоволенням поділитися цією композицією, оскільки займаюся розпивом. В інфобоксі я залишу посилання на свою сторінку на шафі, де я це роблю. Якщо дане відео вам сподобалось і ви гарно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночки, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Якщо ви вже знайомі з цією композицією і у вас є якесь враження, напишіть, будь ласка, в коментарях про нього, мені буде дуже цікаво почитати. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень та все буде Україна!